Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в дуже цікаву гру. Для гри нам знадобляться ось такі картки з тваринками, які я вам буду показувати, цеглинки Лего. Та в мене є ось такі цеглинки Лего, за якими будуть ховатися тваринки. А щоб цих тваринок нам знайти, нам знадобиться чарівний ліхтарик. Коли я буду вам світити ліхтариком і ми знайдемо ту тваринку, яку потрібно, ви, будь ласка, поплескайте в долоні та покажіть своїм батькам, за яким саме кольором сховалася тваринка. Починаємо нашу гру. Давайте з вами будемо шукати котика. Нагадую, що вам потрібно поплескати в долонях та показати батькам колір цеглинки, де сховався котик. Ну що, є тут котик? Немає, так? Ходімо шукати далі. А ось тут є котик? Немає. А ось тут є котик? Немає. Де ж він заховався? Давайте поглянемо ось тут. Є котик? А ось тут. Які ж ви молодці! Знайшли. І це в нас який колір цеглинки? Так, це синій колір. Беремо цеглиночку. А тепер, любі малята, давайте з вами пошукаємо корівку. Не забувайте плескати в долоні. Є корівка в нас? Немає. А ось тут? Немає. А ось тут? Немає. А ось тут? Так, молодці, знайшли. І не забувайте про цеглинку. Виключай. А тепер за цими цеглинками сховалися дуже смачні фрукти, які ви всі полюбляєте. Тепер будемо їх так само шукати, як щойно ми шукали наших домашніх улюбленців. Давайте з вами знайдемо банан.
Є банан? Немає. А ось тут? Немає. А ось тут? Ні. Де ж він заховався? Можливо, тут? Ой, які ви молодці! Знайшли банан. Не забувайте про колір цеглинки. А тепер давайте з вами знайдемо солоденьке червоне яблучко. Є яблучко? Немає. А ось тут? Немає. А ось тут? Немає. Напевно, тут? Які ж ви молодці! Виключай. Дякую всім за цікаву гру. До зустрічі!